Прокуратурою міста спільно з правоохоронцями задокументовані два факти одержання коштів від чоловіків призовного віку. Передача грошей відбувалась через посередника у службовому кабінеті. За підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень затримано двох осіб, один з яких – адвокат. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Якщо провину доведуть, то їм загрожує позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна.
Під час проведення негласних слідчих розшукових дій встановлено ще ряд фактів причетності посадових осіб військкомату до отримання неправомірної вигоди, і на даний час ці всі факти перевіряються в рамках кримінального провадження.
Співробітники карного розшуку затримали групу молодиків, на рахунку якої розбій, пограбування та крадіжки. На зупинці громадського транспорту по вулиці Крилова троє невідомих в балаклавах, погрожуючи зброєю, відібрали у 58-річної жінки золоті прикраси та сумку з грошима. Зухвалих нападників затримали оперативники Заводського райвідділу та міського управління міліції. До розкриття тяжкого злочину були залучені найдосвідченіші оперативники міста. Затриманим молодикам від 17 до 21 року. Заволодівши майном пенсіонерки, хлопці розділили гроші між собою, а золоті прикраси продали наступного дня. Крім того, правоохоронці встановили, що на рахунку молодиків не тільки розбійні напади, але й низка пограбувань та крадіжок. Гроші потерпілих молодики витрачали на одяг та розваги. Відносно затриманих обрано запобіжний захід – арешт. Вони знаходяться в СІЗО міста Миколаєва. Правоохоронці встановлюють причетність молодиків до інших злочинів на території міста.
У миколаївців виманюють гроші за допомогою старої як світ, але досі ефективної афери.
Одним із найрозповсюдженіших фактів це є шахрайство, коли громадяни, злочинці телефонують громадянам, представляються або їх родичами, знайомими, або працівниками міліції.
Телефонні здирники вдосконалюють схеми свого заробітку. Вони придумують історії, щоб налякати людей і спонукати їх до швидких і необдуманих вчинків. Телефонують переважно вночі.
Так як в нічний вечірній час людина вже не так мислить здраво, як в денний час, то на це йде розрахунок.
Замість того, щоб здійснити зв'язок зі своїми родичами або знайомими та встановити, чи дійсно вони потрапили в біду, люди виконують вимоги злочинців та віддають гроші. Виявляється, знайти номера телефонів громадян неважко.
Через соціальні мережі, такі як там Однокласники, ВКонтакті, Фейсбук, або через інші якісь мережу інтернет, знаходили потенційних потерпілих за віком, знаходили їх мобільні телефони і таким чином знаходили, що в них є родичі.
Адже користувачі звикли викладати свої фото, фото родичів, їх контакти, місце роботи, а це просто подарунок для шахраїв. Коли злодії називають точні прізвища та імена по батькові родичів, то потерпілі вірять, що це правда. Але це лише перша схема злочинів, друга більш незвична.
Її використовують особи, які відбувають покарання в місцях відбування покарань. Вони просто вибирають, наприклад, якийсь телефон стаціонарний, наприклад, в мікрорайоні або Корабельному, або Варварівка, і починають телефонувати підряд по цифрам, наприклад, там 25, 2 0 і пішли 01, 02, 03, і таким чином обтелефоновують весь будинок або всю вулицю.
Під час спілкування злочинцям достатньо навіть 20 секунд для того, щоб впевнитися, чи можливо цю схему застосувати. Особливо вразливі літні люди. А ще шахраї діють так витончено, що навіть можуть підмінити голос. Така ситуація не оминула і Катерину, та, на щастя, вона та її родина були вже обізнані.
Такая ситуация произошла с нашими соседями, и они за один день отправили буквально около 10 тысяч гривен таким вот мошенникам. И мы уже, зная об этой ситуации, казалось, были подготовлены. И когда позвонили моей свекрови с неизвестного номера, который не определяется, и сказали, что «мама, мама, я в беде», это было поздно вечером, и голос так был похож на ее сына, что она прямо, ну, немножко оторопела, но она позвонила сразу сыну, и, конечно, все было нормально, и, слава богу, <laughs> мошенники на нас не заработали.
Злодіїв вирахувати непросто, адже переважно вони з інших регіонів. Але якщо це сталося, то їм загрожує від 5 до 12 років. Отож, будьте пильними та обережними, не піддавайтеся на емоції. Але якщо ви вже отримали такий телефонний дзвінок, то краще 100 разів перевірити, ніж попасти на гачок до шахраїв.
Біля будівлі Миколаїврибоохорони багатолюдно. На територію управління журналістів не пускають, мовляв, чекають дозволу керівництва.
За деякий час нам все ж таки дозволяють зайти всередину. Сергій Скоропад, начальник управління, пояснює, що ніякого рейдерського захвату не було.
Это чистый наговор. Ну как такое может быть?
Проте колектив іншої думки.
Перевернута вся була прийомна. Особисто я бачила витягнуті всі шкафчики, всі документи, все на кущі. Що вони знищили, що вони пакували, ми не знаємо.
Напередодні відбулося засідання профспілки, де люди висловили недовіру до нинішнього керівника. Тому побоюються, що секретна документація може зникнути.
Любе питання, яке приходилося вирішувати, ми, не тільки я, практично всі начальники відділів неодноразово говорили, так не можна робити, це противозаконно, це корупційно, так не робіть. Ну, дійшло до того, що нас ніхто не чув, ніхто з нами не считався, не рахувався. Ну, тому виникла така ситуація.
Місцеві рибалки також нарікають на вседозволеність інспекторів, начебто існують так звані такси у 30% з улову.
Вымогается с промысловиков под разными предлогами взятки, это любой рыбак вам подтвердит, любой даже браконьер вам подтвердит, к любому рыбаку на водоеме подойдите, вам скажут, кто сколько с него вымогает, кому сколько он платит.
Що ж насправді відбувається в Миколаїв рибоохороні, намагалися почути активісти, але двері перед ними закрили.
Я хочу зайти в государственную организацию, я хочу поговорить с начальником. У меня тоже есть к нему вопросы.
Ну хорошо, начальник сейчас дает интервью. Вы его будете отвлекать. Вы в данный момент будете.
От чего? Своими вопросами?
Правоохоронці у ранішній ситуації вбачають лише внутрішні конфлікти співробітників з керівництвом.
Ніяких спроб рейдерського захвату там не виконувались. Посторонні люди, будь-які, які б спрямовані дії було їх на це, вони були відсутні.
Трудовий колектив вже відправив відкриті листи до прокуратури та міліції щодо роз'яснення ситуації, яка склалася останнім часом в установі. Тож тепер чекатимуть, яка буде реакція.
В рамках ротації до Миколаєва повернулись 30 бійців батальйону патрульної служби міліції спеціального призначення. Вони виконували бойові завдання під Новоайдаром, що на Луганщині, протягом місяця. Повернулися без втрат.
Начальник штабу спецбатальйону міліції Миколаїв Євген Степаненко на сході з липня місяця. Це вже четверта ротація для офіцера. Які завдання виконували його підлеглі на Луганщині, не розповідає. Втім, каже, що настрої серед місцевого населення у порівнянні з минулим роком змінилися.
Во-первых, люди видят о том, что существует власть, законная власть, о том, что выплачиваются пенсии, кто работает зарплату, то есть спокойно, тихо, никто никого не обижает. То есть люди видят, что творится на той стороне.
Как там живут, потому что есть связь с родственниками, постоянно они поддерживают телефонную связь. И, соответственно, делают из этого вывод.
Миколаївські спецпризначенці несуть службу в гарячих точках близько року. Охорона громадського порядку, перевірка автотранспорту на блокпостах та допомога місцевим правоохоронцям.
В целом люди все сплоченные, коллектив боевой. В принципе, за каждого любой готов отдать жизнь. Так что слава Украине!
Все живы, здоровы. Ротация прошла успешно. Новая смена заступила на дежурство, боевые задания выполнены.
Попереду на правоохоронців чекатиме відпустка щонайменше 10 діб, потому вони знову відправляться на схід.
Миколаївські рятувальники вкотре нагадали городянам правила поведінки на відкритих територіях. Адже з настанням теплої погоди люди активно наводять лад на присадибних ділянках, позбавляються торішнього опалого листя, утилізують сміття. Досить часто весь цей крам спалюють просто неба. Надзвичайники робити це категорично забороняють. По-перше, такі дії наносять значну шкоду екосистемам, до того ж маленьке вогнище може перекинутись на лісові масиви чи приватні будинки.
Мы рассказали о том, что категорически запрещается сжигать мусор на участках, так как это на сегодняшний день очень актуально. Рассказали основные правила поведения при возникновении пожара, раздали агитационно-разъяснительные листовки.
Днями миколаївці мали змогу спостерігати молоду людину на даху будинку по проспекту Леніна, 69. Самі жителі будинку зателефонували на лінію 102 і повідомили, що хлопець має намір покінчити життя самогубством.
До місця пригоди виїхали всі екстрені служби – міліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій, швидка допомога і декілька нарядів патрульної служби.
Действительно, молодой человек стоял на краю крыши и с кем-то по телефону громко разговаривал, кричал. Ну, в результате сотрудники милиции и сотрудники МЧС совместно с психологами поднялись на чердак этого дома и убедили парня спуститься вниз.
Пізніше з'ясували, що хлопець посварився із дівчиною і вдерся на дах, ймовірно, поговорити з нею по телефону. До того ж в міліції додали, що він був на підпитку, і це також могло спровокувати дивну поведінку молодої людини. Коментарі його друзів, котрі того вечора разом з ним вживали оковиту, остаточні причини такого вчинку не прояснили.
С ним пообщались медики, сотрудники милиции, была проведена разъяснительная беседа о недопущении таких как бы действий в дальнейшем, и он был отпущен. Данный факт внесен в журнал единого учета о преступлениях и происшествиях.
Медики психічних відхилень чи розладів у хлопця не виявили і відпустили його. Але в подальшому подібна поведінка не так легко зійде йому з рук.
В ніч з 19 на 20 квітня невідомі розмалювали стелу з барельєфом Володимира Леніна.
Вождя більшовиків прикрасили суто у національному стилі, вдягнувши його у вишиванку. Також Леніну прималювали козацькі вуса і оселедець. Окрім іншого, гранітну плитку прикрасили українським стягом. Нагадаємо, раніше цей самий барельєф розмальовували у сині-жовті кольори, а перед цим закидали червоною фарбою. При цьому нові малюнки виконані досить художньо і акуратно. Ще вночі до стелі виїжджав наряд міліції, осіб, котрі перетворили Леніна на козака, вже встановлено.
Наразі, значить, міліція встановила особи молодих людей, які розмалювали стелу. Це група хлопців та дівчат, молоді хлопці та дівчата. Наразі за даним фактом проводиться перевірка і буде в подальшому прийнято якесь рішення.
Найближчим часом комунальні служби мають повернути барельєфу його попередній вигляд.